Усім привіт! Повернувся з свого запливу. Плавав сьогодні на тому місці, де я колись знайшов ядро. Вирішив вибити те місце чуть-чуть більш детальніше. Знахідок є ще багато. Ось такий в мене ось результат. Стільки в мене сміття, батарейка. Скільки не плавай, все одно є знахідки, сміття є, все є як має бути. Так, взяв по приколу таку ракушку. Просто так захотілося взяти. Так, з неходячки в мене попалося сьогодні дві монетки по 2 дойчмарки. Ну, як вони? Одна така і така. Але різні. Ось такі. Попалася одна одиничка. Ось така. Так, це по німцях попалося. Попалося чуть України. Одна копійочка попалася і 25 копійок попалося. Попався югославський жетон на автобус. Ну, вони нерідко попадають тут. Так що вони є тут. Так, попалося ще динар. Щось не пам'ятаю, чи є. А, що це у нас є?
Не пам'ятаю, чий то є він, той динар. Ну ладно, помию, якщо помию, то покажу. Ось такий динарик попався. По Югославії попалися ось такі Югослави. Але в основному досить гарний стан. Такі не биті. Ну, то що темні, то таке. О, не биті. І то всі підряд такі. Практично хороші ось. Гарні. На заливку стола якогось з епоксидки вони підуть. Досить гарні. Гарно вибиті. Ось такі. Вони як мокрі, вони набагато краще виглядають. Ну, фокусуються. Ось такі вони. Досить гарні. Так, по євриках в мене попалося сьогодні 4, 5, 6, 7, 8 євро 40 центів. 8,40. Супер, попалося. Бензин відбився, все відбилося. Ще й на другий раз вистачить, а то й на два рази. Стільки в мене попало свинцю. Куля одна свинцева повністю попалася, ось така. І попалася така пістолетна. Так, по прикрасах в мене попалося. Спочатку попався в мене ось цей браслет. Але я не знаю, чи браслет попаде на камеру, тому що я занирнув, вода дуже мутна, і я забув включити камеру. І потім я лише включив камеру в воді, надіюся, що я її включив. Тому що на помацки треба одну кнопку нажати, потім другу. Тож я не знаю, чи в мене взагалі камера знімала. Ну, надіюся, знімала. І надіюся, все попало на відео. Ось такий браслет попався, срібло. Досить прикольний. Потім в мене попалося ось це колечко золото. Не знаю, щось проба дрібно набита. Чи 14 карат пише, чи 585, що одне те саме. Камінчики різні, такі кольорові на ньому. Чорні, білі. І два немає ось тут. Два верхніх цих, це їх немає. А решта вже ось такі чорні і білі. Ні, навіть три немає, третього немає. Чорний, білий мав бути, чорний, білий, чорний. Ось такі. Ось такі. Колечко попалося. Біля 4 грам, навіть чуть більше. І потім попалася ще ось така обручка погнута. Але попалася, супер. Обручки в мене там, хто дивився, рідко попадали. Взагалі, три підряд попало. І от сьогодні пощастило, попала обручка. Так що, ось така обручечка, біля 2 грам. Десь таке.
Так що як попало це кільце, я хотів сказати зразу, ну, в коментарях, що догадуються, де я був, тому що там колець дуже багато, обручки чомусь не попадають. Не знаю чому, напевне, не там шукаю, десь не там море їх сложило. Ось таке. Ще сьогодні бачив биті амфори, але я їх не брав. Надіюся, на відео попадуть. Ось такий в мене результат. Тож всім удачі!